Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Останнім часом багато говорять про кінець світу. Знімають фільми, пишуть книги, по ходу призначають безліч дат і обговорюють різні сценарії. Однак є щось спільне, що об'єднує їх. Це сам факт кінця. І це практично завжди сприймається негативно, песимістично і зі страхом. Звичайно, ми тут не будемо обговорювати всі ці версії кінця світу, бо більшість з них абсолютно недоказові або просто є припущеннями. Ми зосередимося на одній. І для цього є дуже серйозна підстава. Ця версія описана в Біблії, книзі, яка містить величезну кількість вже давно доконаних пророцтв, що, звичайно, при бажанні дозволяє їх перевірити. Саме ця можливість і робить дане джерело дуже авторитетним. Отже, у Біблії так званий кінець світу описано як друге пришестя Христа. Але між цими термінами є величезна різниця, і полягає вона передусім у настрої. У першому випадку, тобто кінець світу, відвертий страх. У другому, друге пришестя, блаженна надія. Апостол Павло так і написав у посланні до Тита. «І чекали блаженної надії та з'явлення слави великого Бога і Спаса нашого Христа Ісуса». Блаженна надія. Що це? Говорячи простою мовою, це щаслива надія на повернення Господа Ісуса. Зауважте, що тут не сказано про надію на майбутнє щастя, наприклад, вже після приходу Христа, але йдеться саме про щасливу надію. Люди, віруючі, в повному розумінні цього слова, вже щасливі. Вони щасливі, чекаючи. Що робить цих людей щасливими вже зараз? Якщо ви мали досвід очікування народження своєї дитини, то все зрозумієте. Пам'ятаєте, вона ще не народилася, а ви вже щасливі. Це якраз те, про що ви мріяли, що планували і над чим трудилися. Ось так і віруючий чоловік. Він щасливий від думки, що скоро зустрінеться зі своїм Господом, якого любить понад усе. Ця радість стає ще більш всеохоплюючою, коли ми усвідомлюємо, що зустріч зі Спасителем покладе край стражданням на землі. Страждань не тільки людини, але й всього творіння. А якщо ця радість відсутня, то тільки тому, що ми не відчули потреби в Спасителі. І як наслідок ніде зародитися любові. Якщо радості немає, відкрийте йому двері свого серця. Почнімо вже зараз робити те, з чого, власне, й повинно починатися Царство Боже.
Ось так і з пришестям Господа. Одні, перебуваючи у невпевненості та відвертому страху, чекають кінця світу. Але істинно віруючі люди, чекаючи повернення Ісуса вже тепер, починають жити за Його законами. Вони тим самим відкрито демонструють свій вибір. Ось у цьому й полягає щастя тих, хто зберігає надію на другий прихід Христа. Сьогодні, дорогі друзі, коли ми будемо молитися, давайте подумаємо, кінець світу, другий прихід – це для нас радісна надія чи страшний кінець? Помолимось. Наш добрий Небесний Батько, в ім'я Господа нашого Спасителя Ісуса Христа ми приходимо до Тебе сьогодні. Сьогоднішня біблійна тема стала для нас ніби як тестом на випробування. І ми починаємо розуміти, Господи, що ми можемо сприймати кінець як страшну подію в житті, а можемо очікувати її з радістю. Я молюсь за кожного нашого глядача, який сьогодні дивився цю програму. Благослови його сім'ю і його самого, для того, щоб вони могли і мали можливість подумати над цим питанням. Подумати, чи чекають вони тебе з радістю, чи готові вони до зустрічі з тобою, чи готуються до неї. Господи, дай нам мудрості, щоб той час, який ми маємо тут відведений на землі, ми використали з мудрістю, очікуючи Тебе, і щоб ми зробили цю надію для себе найпрекраснішою подією у житті. Молитва наша в ім'я Ісуса. Амінь. Як і завжди, прощаючись з вами, бажаю вам Божих благословень і гарного дня. Але разом з тим нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення!